Слава Україні! Поки відходжу після операції, знаходжуся в військовому госпіталі. Прочитав новину про те, як влада Криму, окупаційна влада, вирішила забрати таку квартиру нашого президента, його родини, яка знаходиться в елітному маєтку під назвою «Імператор». Там, розумієте. Ну, ясно, що наші всі президенти, вони в тій чи іншій мірі олігархи. Єдине ж тільки перший був у нас Кравчук комуністом, а так то все решта дуже багаті люди, скажімо так. Ну і купляють собі отакі штуки. Але питання в тому, що досі квартира не націоналізована, досі вона є в фактичній власності родини президента. Ось. І це нічого немає такого поганого. Ну, людина багата, заробила на хіхоньках-хахоньках, заробила свої гроші. Це також потрібно. Ну, у нас же ж публіка така, що поїсти, поспати і поржати. От. <clears throat> Ну, крім тих, хто зараз на фронті, яким не до сміху. Тому у мене така пропозиція. Якщо ми повернемо Крим, ми, військові, повернемо Крим, то нехай наша влада не починає знову бавитись в ігри з російською там меншиною, яка частково втече, частково лишиться. Так ось у мене є така пропозиція до нашого уряду, ну, зокрема до сім'ї Зеленських. Зробіть з Крима область, де живуть одні атошники, УБДшники. Просто видасть ті житлові площі, які були збудовані окупантом, нашим військовим пораненим бійцям. І нехай вони в Криму живуть, набираються сил, відновлюють своє здоров'я, яке втрачено в тому числі за життя цієї влади. Ми воювали за їхнє життя так само, як і за життя своїх рідних і всіх українців простих. І друга пропозиція. От біля мене в палаті лежить боєць, в якому відірвало руку і ногу. Ногу врятували, руку відрізали. Куча уламків, контузія. О, то може б йому віддати цьому бідоласі, який переніс вже 19 операцій, віддати цю квартиру. Пане президент, вона вам нафіг не потрібна, чесне слово. А молодому бійцю вона була би дуже потрібна для того, щоб він жив і відновлювався в Криму. Тримаємо стрій.